Ну що, Павленка не спинити. Сів акумулятор, але це не біда. Зате є живлення, і я підсумок. Сила, яка заряджена, її не зупинити. Я зараз здам нарешті це питання, куди тут, де. А то всі подумають, що я на цьому і закінчив. Ні, я на цьому не, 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 не закінчую. Де мій чат, Дартаньян? Перекидаю лінк. Продовження є, продовження є. Заходьте, заходьте. Так. Тому продовження є і, власне, підсумок. Підсумок, який я мав сказати. В принципі, то я вже закінчив дійсно ефір і немає чого тут, тут е, продовжувати. Е, підсумок є. Тому ласкаво просимо, просимо, лягайте до нашого продовження. Будемо з вами разом е, боротися. А, так, <clears throat> підсумок сімнадцять, сімнадцять підтягнулося. Ребята, ну тоді я вже інших не чекаю подивитися в записі, тому що з повагою до сімнадцяти найбільш активних учасників скажу так от. Тому від мене що хочу сказати. Мені не вистачало дійсно е, від того, щоб розібратися. Мені мало того, що Україна дуже різноманітна і тут завжди існували мусульмани. Вони є, це норма, і просто ми, українці, перехрестя, різноманіття, різності, мультикультуралізм. Що за, блядь, бред? Хто куп... Хто видав цей грант на цей мультикультуралізм і взагалі що роблять з Іваном, навіщо його цим всім гвалтують? Я хочу розібратися, що таке іслам. І не дарма було першим головним питанням написано і великими словами джихад. Ми хочемо знати, що таке джихад. Це войовниче слово, в якій нашій культурі е- лякали дітей, що це щось страшне. Але це той же шлях Ісуса Христа, який казав, що треба втілювати рай на землі, втілювати принципи Господні, чесноти Господні, такі як милосердя, любов. І іслам це каже. І ми разом з ісламом рука об руку за це стоїмо. Молода релігія і ми старша релігія, яку християни розглядають іслам, звісно річ, як секту, тому що це молода, ну, молодша релігія. Іудеї нас розглядають як християн, розглядають як секту. І, звісно річ, ми, язичники, розглядаємо, я жартую, я не язичник, але язичники розглядають всі авраамічні релігії як зборище якихось а, фанатиків а, якоїсь а, science fiction, навіть не science fiction, фанатики якоїсь а, художньої літератури. Да? Тож, Мені мало цього всього про джихад. Я хочу знати, що джихад – це шлях, це шлях воїна, це шлях людини чеснот, це шлях монаха, воїна, монаха, інтелектуала. Це все, сука, джихад. І треба сказати, що в нашій християнській традиції це давно прийнято, це давно є. У нас є монахи, у нас є лицарі, у нас є інтелектуали, генії. В нашій традиції це теж є. Це все одне, тільки різні автори це все написали. І це прекрасні тексти, які заряджають людей внутрішньою енергією, оскільки ціль релігії полягає в тому, щоб людині створити не мотивації і стимули зовнішні, а народити в людини особистість, подолати в ній раба іншій людині, дати Господа як того, кому ти можеш служити, як та вища істота, яка тобі, по суті, робить вільною. Для того, щоб ти міг відмовитися від рабства іншій людині і посвятити своє життя прекрасному ідеалу, в який ти віриш. Ти маєш вірити не в хазяїна, господара, що ти холоп недорозвинене щось і так далі. А ти повинен розуміти, що ти щось прекрасне і слугуєш святій ідеї встановлення праведного шляху. Ти є прикладом для інших, для наслідування, для встановлення певних цінностей, для служіння вищим ідеалам. І тоді твоє життя наповнюється красотою, осмисленням і глибиною. Ось в цьому смисл. Це не просто мультикультуралізм. Ми не така різна Україна, і тепер ми замінимо о, о, цю околицю, цю окраїну ми тепер замінимо перехрестям. Блять, я це в школі сто разів чув. Перехрестя, перехрестя. На перехресті різні лиха кояться. З цим треба закінчувати. Нам треба джахилія, визначення, що таке джахилія, з чим бореться, власне, іслам. І здійснюється джихад, як подолання джахилії. Що таке джахилія? Нам це треба, нам треба це все. І це прекрасний приклад, в християнстві теж є аналоги е, джахилії, такі як там, е, е, там страшний суд. Ну, ладно, не буду я сюди заходити. Далі, тема політичного ісламу. Треба обговорити це, тому що іслам використовується не просто як інструмент для озброєння різних сектантів, фанатиків, терористів, а іслам також, християнство теж так використовується, а, але іслам ще використовується як політична релігія. Християнство поки що, ну, я не пам'ятаю, щоб вони використовувалися як а, ціль встановлення якоїсь а, загальної, ну, в, в середні віки, можливо, це було, але там були монархії, да? І там Далі націоналізм придумали і все. Християнство спочиває з Богом. <clears throat> Тому а, тут же ж є ціль встановлення єдиного політичного режиму, чого немає в християнстві. Ну, рай на землі – це прекрасно, звісно річ. Але шаріат, шаріат є в е, ісламі. І треба зрозуміти, що таке встановлення світового шаріату, що несе політичний іслам, за що вони борються. Треба зрозуміти також арабський світ, треба зрозуміти, що таке арабська мова і роль арабської мови в ісламському світі. Це сакральна священна мова. Нам треба розуміти, що існує безліч різних держав, типа націй. Але всі вони спілкуються однією священною мовою, хоч і різними діалектами. І всі вони сповідують іслам. Треба розуміти, що це величина. Треба поставити питання, чи це не імперія. Це цікаве питання. Можна заперечити, можна ні. Можна запитати, яка ж роль українського ісламу в Україні. Чи збирається український іслам в Україні, чи, чи збирається іслам в Україні інтегруватися до української нації, збагачувати українську релігію своїми філософськими а, ісламськими ідеями. Чи іслам в Україні є а, авангардом і а, цим... А, проповідником а, світової ісламської імперії, за що борються політичні ісламісти. Це дуже гостре питання, дуже неприємне питання, але хочеться, щоб його поставили. Хочеться знати, що думає Саїд на цю тему. Хоча дійсно, можливо, Саїду не хочеться засмучувати політичних ісламістів, але все одно мені цікаво, наприклад. Далі. Дуже е, важливе питання колонізації. Дуже розуміти, е, що ж трапилося з Іраном, чому ісламська революція в Ірані трапилася. Я не кажу ці політичні події прямо обговорювати, але треба розуміти, що це теж вплинуло на іслам, на політичний іслам і на те, як багато виникає політичних е, партій, і в тому числі е, робота Саїда Кутба про е, е, ці стовпи на шляху чи зупинки на milestones, коротше. А, а, суть, в якій написано, що християнська цивілізація ліберальної демократії вичерпала себе, зробила наукове відкриття, і на цьому прийшла її смерть і саме кінець. І тепер а, ісламський світ повинен перейняти світове лідерство і подолати всі хвороби християнської цивілізації, подолати джахілію, розпусту і навести політичний лад, політичний порядок.
Тобто це амбіція вища, ніж встановлення Організації Об'єднаних Націй. Це встановлення чогось цікавішого. І, звісна річ, амбіція політичного ісламу якраз мітить туди, на місце Організації Об'єднаних Націй. Нахуй її скинути і щось на її місце запропонувати. І для нас це як ніколи актуально, тому що ми і самі United Nations хочемо нахуй скинути, а політичний іслам на це місце якраз мітить. Де це питання? Нема цього питання. Про що проект? Давайте думати. Далі. Ну, можна було б трошечки про Палестину ще запитати. У мене питання про Палестину. Палестина – це що? Це нація зі е, витоками в часи е, Давіда і Голіафа, де семітські народи боролися, одні були іудеями, інші були філістимлянами, одних було іудейське е, царство, а інших була там чи Орда, чи теж якесь своє князівство було. Ну, я не історик, не шарю. Тобто ми йдемо в ті часи. Чи палестинці – це тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, арабська мова і іслам. Якщо тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, арабська мова і іслам, тоді питання, чи не мають існувати, чи вони просто засланий казачок від е, політичного ісламу, від імперії. Чи це не є імперіалізмом тоді? Чи взагалі ми маємо право, моральне право підтримувати палестинську ідентичність, якщо палестинська ідентичність виключно про іслам і арабську мову? Чи можливо палестинська ідентичність про щось більше? І я боюсь, що палестинці потрапили в величезну пастку, як і наші політики потрапили, навіть не просто політики і демагоги, а наші стратегії. Ті люди, які відповідають за стратегію, яким треба було вибрати, що важливіше, захист світової демократії як мотивація наша, як найвища цінність, чи захист української нації. І вибрали вони для світу казати, що із цих двох найбільш важливо це захист демократії, захист цивілізованого світу. Цивілізований світ для них важливіше, блядь, західна цивілізація їм важливіше за українську націю. Сука, державна нахуй зрада. І от палестинці з арабською мовою, з ісламом, із забуттям свого коріння, свого етнічного походження, якраз в цю пастку і потрапляють. І це все, сука, може закінчитись погано і для нас, і для палестинців. Хоча палестинці – це не сама назва. Не сама назва. Треба шукати свою самоназву. Палестинці – це так, як їх називали. Називали інші, так, як їх назвали. І не їх назвали, в чому і вся, сука, прикрість. Не людей назвали так, а територію.
Людям треба знайти свою назву. Гострі дуже питання. Гострі дуже питання. Тому я закінчую. Хибно вважати, що ми є перехрестям. Хибно а, впарювати нашим людям, що ми є дуже багатою нацією, тому що ми збагачені усіма. Тому що тут проходили різні культури, і ми мали безліч класних ідей, які міксувалися. Ні, не це. До цих всіх ідей у нас була дуже розвинена усна народна творчість. І всі ці ідеї і релігійні тексти у нас не прижилися. Чому? Якщо вони такі геніальні були. А ми і читати не вміли. Ми такі ахуєнні, не тому, що наші ці тексти збагатили. Нас ці тексти апріорі збагатити не могли, ми не, не письменні були. У нас була усна народна творчість. Нас збагатила, по сьогоднішній день вела усна народна творчість. Наші предки, які обрали цю землю, цю природу, які передавали нам традиції свої, які е, займалися, е, які плодилися, виховували дітей. І по сьогоднішній день ми є. Не тому, що тут перехрестя різних релігій, культури і так далі і тому подібне. Перехрестя скрізь відбувається, скрізь торгові шляхи проходять. Але у нас, незалежно від цього всього, що це все проходило, ми ніколи кожну з цих релігій не брали в собі в головну цю ідею і не боролися. Навіть якщо ми брали якусь ідею як головну свою ідеологію, це було просто так, оформленням. Тому що єдина боротьба, яка у нас була, єдина релігія, яка у нас є, наша релігія – це ми свої, ми слав'яни, ми українці, ми люди цієї землі. Осілий народ, а не кочівники фанатичні, блядь, приходять зі своїми фанатичними тарганами в голові і щось їбашать. У нас ворог був завжди тут. Це чужинці з агресивним, насильницьким фанатізмом на знищення. А ми, гуманісти, на любов, об'єднання і на те, щоб плодитися. Ось які питання мене турбують. І ось що я хочу сказати. Давайте не будемо, шановне суспільне мовлення, змінювати окраїну на перехрестя і називати українцям, українців солянкою, що ми, як то, напльовано і розмішано. Ми тут були давно осілим народом, незважаючи на те, що тут плювали. І все, що тут напльов... напльовувалося, ми його не всасували. А ми до цього виробляли свою, свої антитіла, своє противоядіє.
Ось в чому наша сила. Ми не суміш. Ми ті древні, які здатні протистояти всім цим хворобам. Тож, з вами був Андрій Павленко і, звісно річ, зі мною були ви, мої улюблені. Не забувайте поставити лайк, поставити дзвіночок нагадування, написати свій офігенний комент і донатити на З С У своїм знайомим безпосередньо, кого ви знаєте, підтримувати їх, цікавитися їхніми справами, цікавитися їхнім ментальним здоров'ям, цікавитися їхньою внутрішньою мотивацією, рятувати їх від зовнішніх мотивацій, від того, щоб не ставати рабами зовнішніх мотивацій. І підтримувати цей канал, тому що то, що у вас точно є, так це цей канал. І незалежно від того, чи буде все добре з цим підтримкою каналу, чи не добре, я все одно буду їбашити, їбашити до кінця, незалежно від вашої підтримки. Тому підтримуйте і пам'ятайте, і мені завжди є що казати. Добраніч.